Слава Ісусу Христу! Господь не одобрює гріхи людини, тому завжди наказував за зло. Як на прикладі єврейського народу, коли вони порушували заповіді Божі, які дав Мойсей, то до них вже застосовувався закон, і Бог наказував за беззаконня людини. Так само і нам дані Божі заповіді. І коли ми відходимо від них, порушуємо їх, то застосовується вже закон і підемо на суд Божий. Ісус, коли прийшов на цю землю, то дав нам благодать. Ісус сказав, що хто розгнівається на свого ближнього, той вже підлягає суду. Та хто подивиться на жінку з бажанням, той вже зблудив з нею. Тому Господь підняв гріх вже на рівень думок. Багато людей кажуть, що потрібно любити ворогів, які приходять, щоб вбивати, а ненавидіти ближнього. Але це є лжевчення, і коли ми спотворюємо Боже Слово, то за це приходять тільки прокляття. Слово Боже говорить, що той, хто не дбає про своїх домашніх та ближніх, той гірше невірного і відрікся від віри. Тому Господь дав нам заповіді, які потрібно виконувати. Нам потрібно жити завжди по благодаті, щоб жити та поступати по духу, по любові. І тоді, коли в нас живе Господь, є любов в серцях, то ми не зробимо зла нашого, нашому ближньому та не вб'ємо. Тому якщо ми гніваємося на ближнього, ми є вже людиновбивці, а зброя потрібна для захисту. Воїн – це Божий слуга, який захищає ближнього від зла і підтримує порядок. Амінь.